Нам, пасічникам, безкоштовно молоко за вредність треба давати. Смачного! Всім привіт! Похолодало, дощ. Мали їхати після обіду, але дощу немає. Не можемо сидіти. Десь плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять. Це зараз ранок. Вон, Квебеки, так сказати, частина два. Перший раз дуже зайшло. Тоді троє суток стояло, зараз двоє суток. От, бджілка щось легенько літає. Будемо дивитися, тут два магазини. Тут теж два. В основному три, два. Того, що я опустив на низ. Зараз будемо дивитися, яка ситуація всередині. Я зайду, ти підходь ближче. Да, така піраміда. А, об, брешу, брешу. Бре, обманув вас, це пусті магазини, просто не віз. Бачите, <laughs> чуть не, пам'яті немає. По два, два магазини, є що три. Так. Оце нюанс, що на пасіці різні розміри. Кожен робить по своєму розміру. Ближче підходь. Кожен робить по своєму розміру магазини і мушу якось пакувати. Продати. Дивіться. Одна бджілка. Іди. Раз. От, тобто тоді стояло три доби на мене. Тоді стояло три доби, зараз дві доби. Але в обох випадках так виходило, що погода холодала. Можливо, з цим пов'язано, не знаю. Бо деякі люди кажуть, що не виходить бджола. В мене виходить. Давай, куди ще накриємо. Е, який плюс, ще один я квебеків замітив, це те, що, дивіться, зараз холодно, не дай Бог лізти в гніздо, це ж, ну, таких пілюлей дадуть. А так ми приїхали, верхні корпуса зняли, навіть якщо й дощ йшов, ми плащі взяли. Ми б їх все одно зараз забрали, правда, якщо б не сильний такий. От. Оце другий плюс Квебека. Один мінус в моєму випадку це те, що їздить, солярка зараз подорожчала. І оці переїзди, тобто, що приїхати тут відкачати, але це час затратить. А так, ну, трошки в копійку попадаємо. Зато мобільніше. Ідемо. Будемо спочатку, що там. Отут три магазини. Давай подивимося, що тут три магазини. Чи дійсно. О, я так підніму. Пусто, правда? О, тут. От є бджілка. Трутень є. Ну, в одній вуличці це остався трутень. І за цього, я думаю, це не трутень остався, а тут був трутневий розплід. Якщо я пам'ятаю, да, бачите. І за того осталася бджілка.
Так. І за тою лишилася бджілка. І от бачите, тут теж бджіл немає. Якби, якби не, е, цей, не, як, якби не той розплід, то там би бджіл би не було. Три магазини, ну не повних. Не хватало рамок, то я звідси забрав, переставив туди. Все, ми працювати. До зустрічі. Так. Квебек лишаю. Два магазини поки що їм вистачить. Поставлю. Останавливай. І лежаки апіліфтиком. В роботі він вроді би не цей, но штука потрібна, у кого більше трошки пасіка. Ну і вперед. Так от, е, на рахунок квебеків. Вже давно хотів, ніяк не доходили руки. То не сезон, то потім встигну. То приходить сезон матки. От. Це оголошень не давав, хто дзвонить, відпускав, якраз все відмінно вийшло. Вернемося до квебеків. От. Квебеки зробив в цьому році, хоча вже хотів зробити їх давним-давно. От. І виходить, тоді солярка була дорого, дешевша, зараз дорого трохи їздить. Але процес мені дуже сподобався. Це вже другий раз я ставлю квебеки на тому самому тачку за місяць другий раз. Хороший принос. Іде цей рік дуже медовий порівняно з двадцять першим, да? Той рік був двадцять перший. Той рік, звісно, не такий був. А це тільки встигай. Встигай. От.
І кажу, один з плюсів, що ти їдеш навіть в дощ, вдів, маску можна і не вдівати, вдів е, плаща, приїхав, прийшов, зняв, бджолки сидять, взагалі ніхто не це от. Скільки це поматлять тою щіточкою. Ну, про видувалку е, я не розглядав, але в мене немає можливості. У мене немає... Хто дивився, той знає. У мене немає свого приміщення на пасіці. Я живу в місті, в квартирі. Отак і крутимося, <laughs> як виходить. От, так що от, квебеки того разу три доби не було, а цього разу дві доби. От. І за дві доби вийшли, в одному вулику, я вам казав, і я пам'ятаю, що я підняв, і такий п'ятачок був трутневого розплоду. І оцей трутневий розплід, осталася бджола і виходив трутень. Тому вони лишилися. А так, бджіл немає. Ну, в обох обидва рази було похолодання вночі. Можливо, це зіграло якусь роль. Буде інтересно в червні подивитися. От. Але працює. Ви приїхали, забрали. Процес, я б сказав би, в десять разів, мабуть, скоріше. Що ми, буває, палаткою приїжджаємо чи в приміщенні качаємо там на місці, то це день займає, щоб один точок прокачати. От. А тут виходить за годину приблизно.
Може і менше.
Може й менше. Приїхали два, ой, чотири, шість, то есть два, три вулика по дві е, магазинних, по два магазини поставили, відвезли. Вообще бомбезно. От, одне тільки, що зараз е, трошки дорого стало їздить. Але приїхав на огляд, побачив, підняв. Туди хай несуть, плюс ще пустий корпус поставив. Квебек зверху е, вже печатний. Я навіть вам таке скажу, що я навіть дивлюся, що печатний є знизу рамки, я переставляю сюди, пусту туди. Це такий нюансик. От. Я не трушу бджолу, просто переставив все. Під Квебек знизу е, пустіші рамки. Поїхали. І все. Приїхав сюди. Там он качає. Тут один стіл, там другий стіл. Стали в дві руки, а то і в три. От. І бомбезно все виходить спокійненько. Отаке. І в погоду з дощем, в холодну. Це взагалі абсолютно отаку от. Бджола навіть не реагує на тебе. Таке. Пишіть ваші зауваження, питання, коментарі. Може, хтось щось хоче спитати. От таке. Все, всім привіт. Їжте, до речі, е- користуюся ножем років п'ять чи шість Джеро.
Е, Комусь тяжкий ніж, кажуть, ви обробіть стільки, як ми, ну, на форумах там. Так от я що хочу сказати, їжте сало, мед і молоко. І буде все у вас добре. Все, всім пока, ставте лайки, до побачення, підписуйтесь.